Усім добрий день. Заїхав до нас такий он велосипедик. Бренд Bergamont німецький. Дуже відомий і якісний. Рама алюмінієва. Колеса 27,5. На системі Shimano, на касеті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на 3, 2, 4 передачі. Задній перемикач Altus. Резина, все добротно. Вилочка стоїть фірми Suntour. Гідравлічна. Монетки шимановські. Ще сіделочко, все в оригіналі стоїть. Має підножечку. От, в такому стані рама виглядає, чорна, таке з оранжевими вставочками. І на колесах. Гарно зроблено під дизайн. Комусь така лялечка буде цікава, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua або рубрика "Горні велосипеди" заходите, фільтр "Вживані велосипеди". Там можете відфільтрувати, можете просто там написати, де є лупа Бергамонт, і вам покажуть всі бергамонти, які в нас є на сайті. Хто любить бренд, той розуміє, про що я говорю і про якість велосипеда.